Всім привіт, друзі! Ну ось мені задали знову нікель-кадмієві акумулятори, для того, щоб я їх, скажімо так, поміняв місцями. Я бачимо по нулях, а в цього є 2,8 вольта. Ну що, розбираємо наш акумулятор. Нам потрібно у чорний акумулятор перемістити із оранжевого акумулятора акумулятори. Беремо отвертку і розбираємо. Як бачимо, у нас тут є клеми, плюс та мінус та акумулятори. Нікель кадмієвий. Зараз ми стартанемо їх від нашого блока живлення. 18 вольт напруги. Коротесенько їх підключаємо і відключаємо. Так їх дергаємо. І потім перевіримо, щось буде на них чи не буде нічого. Убираємо блок живлення. Вмикаємо мультиметр на 20 вольтів постійної напруги і перевіряємо. Як бачимо, 4,4 вольта. Щось да взяло, а наскільки ніхто не знає. Перевіряємо наші акумулятори на те, чи вони будуть працювати. Так, ці не працюють акумулятори. 2. Бачимо, на них нічого немає. Перевіряємо інші ці акумулятори. Немає, по нулях. По нулях. О, є 1,3 вольта. Два акумулятора щось вроді би працюють. А ті всі остальні не працюють.
Відрізаємо наші акумулятори. Розбираємо нашу саму клемну колодку. Розібрали наші акумулятори. І тільки один акумулятор виявився нормальним. На жаль, так воно і є. Далі розбираємо оранжевий акумулятор. Як бачимо, тут такі самі акумулятори нікель-кадмієві. І їх нам потрібно буде перемістити у той корпус. Клеми, як бачимо, совпадають із тим клемником під шуруповерт. Відрізаємо наші акумулятори, тому що їх не можна витягти із нашого корпусу. Та заодно змінити полярність, тому що полярність що в того і в того акумулятора, як ви могли замітити, повністю протилежна. Якщо так ми могли підключати плюс та мінус, то в другому акумуляторі мінус та плюс. Тому я його повністю розбираю та перепаюю полярність місцями, щоб у нас плюс та мінус був згідно все по стандарту нашого шуруповерта під чорний акумулятор. Витягую я наш клемник із чорного акумулятора і з чорного корпусу акумулятора. Грузу наші акумулятори, які будемо підпаювати плюс та мінус нашого клемника. Замотую ізолентою наші акумулятори нікель-кадмієві.
які будуть стояти у верхньому корпусі кришки самого клемніка. І підпаюю дроти плюс та мінус. Заміряємо напругу, все вірно, працює. Ось на сам клемнік під шуруповерт. Ось я вже припаяв на сам клемні до наших акумуляторів нікель-кадмієвих та заганяю їх у наш корпус верхній, там, де у нас сам стоїть клемнік із клемніком. Дуже туго туди воно входить, це все діло. Але обережно туди його впираємо, щоб все в нас тут було як потрібно. Далі повинні провірити напругу. Далі збираємо наш сам корпус під наші акумулятори. Грузимо під доску, щоб акумулятори не замкнули, і збираємо його. Ось так. Далі перевіряємо на сам акумулятор. 2,2 вольта. Чудово. Далі беремо блок живлення і починаємо заряджати наш сам акумулятор. Добавляю напруги та трішки струму. Ось так. Зараз будемо перевіряти, скільки у нас напруги тепер на нашому акумуляторі. 7,1 вольта. Чудово.